Уманські рятувальники за участі представників органів влади міста та Уманського району відзначили професійне свято День рятівника.
Надзвичайно приємно привітати вас з вашим професійним святом в переддень цього свята, адже ви на сьогоднішній день несете людям надію на те, що вони будуть вчасно врятовані на випадок надзвичайних ситуацій. І це було доказано не один раз вашими діями і вашими мужніми вчинками, які ми з вами разом переживали, в тому числі і в нашому місті. Коли сталася трагедія, ви всі мужньо стали на рятувати наше, наше цивільне населення. Тому е, з великим хвилюванням хочу привітати вас з професійним святом, побажати всім нам, щоб ми були е, обов'язково дожили до перемоги, щоб перемога була якнайшвидше. Вам, вашим сім'ям, миру, злагоди, достатку і щоб тривожних викликів у вас було поменше. О, тому від душі вас всіх вітаю і слава Україні!
Ви справжні, сміливі та відважні, і якщо супергерої існують, то вони серед нас, і це є ви. Ми безмежно вас поважаємо, любимо і цінуємо. Я бажаю кожному з вас здоров'я, витримки і успіхів. Ви двадцять чотири на сім завжди готові захищати нас від різних бід. <laughs> Хтось працює на фронті в прямому смислі, але в кожного є свій фронт. І у вас він не самий легкий, і, мабуть, в деякі моменти він недооцінений. Хочеться, щоб вас більше цінували, поважали і знали про вас. З прийдешнім вас святом!
Шановні рятівники, знаєте, мені надзвичайно приємно вітати вас сьогодні в цей день. Рятуючи чуже життя, ви ризикуєте своїми. Головне, хочу вам побажати здоров'я. Головне, хочу побажати нам всім перемоги. І хочу побажати якомога менше викликів. Слава Україні!
За високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток пожежно-рятувальної справи та з нагоди святкування Дня рятівника кращих представників професії відзначено подяками та грамотами Уманської міської ради та Уманської районної державної адміністрації.